Бачиш, що щось треба робити, береш, робиш.
В будівлі Ісламського культурного центру кипить робота. Небайдужі люди допомагають розбирати наслідки російського ракетного удару по Києву, після якого суттєво пошкоджено і мечеть духовного управління мусульман Криму. Хтось виносить розбиті вікна та залишки будматеріалів, інші замітають гори битого скла. На місці працюють поліцейські, які фіксують російський злочин.
Складають протоколи і рахують збитки. Але збитки значні, тому що пошкоджені, як і кабінети майже всі, мечеть всередині зала теж там потолки впали.
У ніч проти понеділка ворог випустив п'ятдесят вісім ракет і дронів по різним містам України. Основний удар прийшовся по Києву, де московити, вочевидь, хотіли перевантажити нашу систему П П О. Одночасно запускали балістичні ракети «Іскандер-М» та К Н двадцять три, крилаті ракети Х сто один та іранські шахеди. Є пошкодження київської котельні, станції метро Святошин, спалено чотири автівки та уражено нежитлові будівлі. По Києву двоє постраждалих та один ушпиталений. В Ісламському культурному центрі, на щастя, обійшлося без постраждалих. Але якщо б росіяни атакували на кількадесят хвилин пізніше, трагедії було б не уникнути, бо прихожани вже готувалися до вранішньої молитви.
Вы посмотрите, здесь нет ни жодного такого военного объекта немає. То есть целенаправленно били по культурному объекту. То, что вот центр туда упал, это культура, это бизнес-центр. Норвежский, там, шведский. То есть, э, ну, ничего удивительного для нас немає, тому що декілька тижнів тому вони ударили по дитячому центру.
На пошкодження мечеті Духовного управління мусульман Криму відреагував і президент Володимир Зеленський. У соцмережі X він дописав англійською, що світ має побачити, розв'язана Росією війна спрямована не лише проти України, а й проти людяності та гідності в цілому. Глава держави закликав світ дати Москві жорстку відповідь. Тим часом оголошено збір на ремонт і відновлення будівлі Ісламського культурного центру Духовного управління мусульман Криму. Банка «Моно» для збору досяжна за ку ар-кодом на вашому екрані. Росіяни звинуватили двадцятитрирічного керчанина у шпигунстві. Буцімто парубок передавав дані про розташування ворожих комплексів П П О в Криму. Окупаційні силовики з Еф Ес Бе звітують, що затриманий ними хлопець передавав інформацію телеграм-спільноті партизанського руху, який вчиняє диверсії проти російських військових на півострові.
З доказів росіяни продемонстрували лише прапор Сполучених Штатів і, звісно, фейкові зізнання на камеру, ймовірно, записані під примусом.
Я э, заснял э, местонахождение П В О, нашел координаты и скинул э, этому человеку, координатору э, этого партизанского движения.
Ім'я бранця поки встановити не вдалося, але закиди у нібито шпигунстві не новина для російських силових структур в окупованому Криму. Еф ес бе звітує про затримання українських шпигунів і диверсантів ледь не щомісяця. Лише трохи більше тижня тому окупанти заявляли про затримання одразу трьох буцімто завербованих українськими спецслужбами жителів Ак'яра та Керчі. Мовляв, вони виготовляли вибухівку для майбутніх атак на енергооб'єкти, зокрема на Керченську насосну станцію та газову трубу. Один з бранців виявився громадянином Молдови. На вимогу Кишинева надати притомні деталі Москва мовчить досі.
И я сам, как Гоголь, не могу отделить в себе хохла, у Гоголя именно так, хохла, от э, русского.
З викладача найпрестижнішого кримського вишу у колаборанти та медійну служку окупантів. Такий життєвий шлях директора Інституту медіакомунікацій, медіатехнологій та дизайну окупаційного Кримського федерального університету Олександра Мащенка. Прокуратура Автономної Республіки Крим оголосила йому підозру у виправданні війни та закликах до зміни меж України. В ефірі декількох випусків підозрюваний акцентував, що у дійсності Ер Еф бореться з колективною Європою під жовто-блакитними знаменами, а відповідальність за розв'язання війни проти України та загибель людей перекладав на США. При цьому він закликав кримчан отримувати російські паспорти, а тих з них, хто підтримує Зе Ес У, пропонував відвозити до українського військкомату. Слід зазначити, що Олександр Мащенко – системний та переконаний прибічник руского міра. Прислужував росіянам ще до окупації. Довгий час був редактором відділу політики проросійської газети «Кримське время». Поєднував це з викладанням у Таврійському національному університеті, вчив студентів видавничій справі, а в перші ж дні окупації вже агітував їх ставати на бік загарбника, як стверджують свідки. В окупації справи Мащенка пішли вгору. Він очолив так зване управління міжнародної діяльності віджатого вишу, став членом правління Кримського відділення Російської спілки журналістів. При цьому працює оглядачем окупаційної парламентської газети і, найголовніше, був ведучим політичного ток-шоу на пропагандистському телеканалі «Міллет».
Орієнтованому на кримсько-татарську аудиторію. Власне, там та в інших етерах Олександр Мащенко і наговорив собі на статтю.
Ни для кого не секрет, что постсоветская Украина – это государство, которое эм, было создано в, в абсолютно неестественных, я бы даже сказал, абсолютно противоестественных границах. Там огромное количество регионов, которые никогда к Украине никакого отношения не имели. И в их числе Донбасс, и в их числе Новороссия. Причем не только Запорожская и э, Херсонская области, но еще и Одесская, еще и Николаевская, еще и Днепропетровская. Это Новороссия.
Олександр Мащенко типово для кримських зрадників відзначився і на Херсонщині, де агітував усіх йти на фейковий референдум, як власне і сам у чотирнадцятому році. За нашими підрахунками, Мащенко став десятим топ-медійником, який фігурує у справах колаборантів, які виправдовують війну. У разі доведення провини в суді йому загрожує до дванадцяти років в'язниці. Після штрафів і арештів незалежну мусульманську громаду Алушта намагаються остаточно ліквідувати. Окупаційний Мін'юст Криму пояснює позов нібито неправильним місцем реєстрації, розповів адвокат Рустем Кемілєв. Річ у тім, що незалежна мусульманська громада Алушта зареєстрована у мечеті Юкари Джамі, яку прихожани відновили власними силами. Туди ж неодноразово приходили з обшуками та перевірками російські силовики у пошуках буцімто заборонених книжок.
Мы говорили о том, что, ну, фактически эта мечеть принадлежит этой религиозной организации, она была с девяностых годов передана в безвозмездное пользование. Вот. То, что был спор касательно этой мечети, он сейчас находится в международных инстанциях. Мы должны будем представить пояснение суду о том, что, что, что предпринимала община фактически для того, чтобы устранить нарушение законодательства касательно местонахождения.
Після окупації Криму незалежну громаду Алушта змусили перереєструватися за російськими законами, і відтоді по сьогодні на неї чиниться тиск. Окупанти неодноразово переслідували представників незалежної релігійної громади Алушта, яка не підзвітна муфтію колаборанту Еміралі Аблаєву. В оселях голови громади, імама та прихожан мечеті Юкари Джамі проводили облави та затримання. Непокірну громаду штрафували на сотні тисяч рублів, а імама Юсуфа Аширова тримали в ізоляторі. Ба більше, колишньому голові громади Алушта Лінуру Халілову та члену ревізійної комісії Руслану Місутову навіть незаконно присудили по вісімнадцять років у колонії суворого режиму за фейковими звинуваченнями у нібито тероризмі.
У нас председателя арестовали, Братьев еще арестовали, четверых человек. Э, вот это недавно, да, в девятнадцатом году арестовали нашего председателя нашей общины, э, члена общины и еще двоих братьев. И это идет давление со стороны властей на нашу общину. Нашего имама постоянно штрафуют.
Члени незалежної громади Алушта переконані, що за постійним тиском і переслідуваннями стоїть окупаційний муфтіят. Наприклад, після затримання обраного народом імама Юсуфа Аширова до мечеті відрядили лояльного імама у супроводі озброєних російських силовиків. Адвокат Рустем Кямілєв повідомляв, що окупаційне духовне управління мусульман Криму прагне монопольного впливу, а на перепоні цьому стоїть, зокрема, непокірна Алушта.
Каким образом этот муфтий, то есть, да, человек, выкидывающий из мечети восьмидесятилетних людей, отключивший электроэнергию в мечети, орущий на трибунах, да, мы выселим отсюда Константинова, Аксенова и всех россиян в товарных вагонах, то есть на сегодняшний день это он высказывался публично, да, каким образом он стал муфтием. Это лицемерие полное, да, со стороны этого человека.
Незалежну громаду Алушта поки не ліквідовано. Наступний розгляд позову в окупаційному Верховному суді Криму оголосили на дев'ятнадцяте вересня. Тоді ж захист має пояснити, що зроблено громадою, щоб виправити розбіжності із місцем реєстрації. Вулицю Червоного партизана Костянтина Заслонова у Києві перейменували на честь колишнього кримського політв'язня, полеглого у бою з окупантами Геннадія Афанасьєва. Таке рішення підтримала Київська міська рада після того, як нову назву вулиці обрали кияни у міському застосунку «Київ цифровий». Вулиця Геннадія Афанасьєва розташована у Новій Дарниці, біля інших кримських топонімів – вулиць Сімферопольська, Севастопольська, Ялтинська, вулиці кримськотатарського просвітника Ісмаїла Гаспринського та скверу імені голови Малої ради українців Криму Павла Горянського. В об'єднанні родичів політв'язнів Кремля повідомили, що ініціатива перейменування вулиці на честь Геннадія Афанасьєва з'явилася у травні дві тисячі двадцять третього року, коли відповідну петицію зареєструвала акторка Ірма Вітовська. Нагадаю, що колишній фотограф і юрист з Криму Геннадій Афанасьєв загинув у боях з російськими окупантами на Луганщині у грудні дві тисячі двадцять другого року. Полеглого воїна посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.